Мої вітання любителям, шанувальникам і дослідникам рослинного світу. Хочу презентувати вам сьогодні подорож у світ ботаніки як науки, у якій є безліч цікавинок і яка відкриває широкий майданчик для нових досліджень, відкриттів, особливо у час змін навколишнього природного середовища. Тому головним завданням для вас, молодого покоління, є актуальними і перспективними дослідження в області вивчення ботаніки в умовах безповоротних змін клімату. Отже, наша розмова сьогодні буде присвячена ботаніці, основним напрямкам досліджень та особливостям підготовки робіт до участі у конкурсі Малої академії наук. Ботаніка – наука, яка вивчає будову і життя рослин залежно від умов існування, класифікує рослини, встановлює систему рослинного світу, відображає історію його розвитку, досліджує рослинний покрив земної поверхні і закономірності поєднання у ньому окремих рослин. Нині ботаніка – це багатогалузева наука, яка вивчає як окремі рослини, так і сукупності їх, тобто рослинні угрупування, з яких формуються луки, степи, ліси тощо. Структура і закономірність росту рослин, залежність окремих видів і всього рослинного покриву на земній кулі, походження і еволюція світу рослин, причини його різноманітності і класифікація, запаси у природі господарсько цінних рослин і шляхи раціонального використання їх, розробка наукових основ введення в культуру нових кормових, лікарських, плодових, овочевих, технічних та інших рослин – ось далеко не повний перелік питань, які вивчають ботанічні науки. Ботаніка має велике практичне значення. Нині велику увагу звертають на широке використання ботаніки при підвищенні родючості ґрунту, виробництві харчових і кормових продуктів, розробці нових заходів агротехніки. Ботанічні знання людина широко використовує для задоволення своїх матеріальних і духовних потреб. Під час безпосереднього спілкування із природою ми з вами маємо змогу пізнавати навколишній світ, ознайомлюватися із місцевою флорою у зв'язку із змінами довкілля, вчимося спостерігати, визначати види рослин, виготовляти гербарії. Це забезпечує реалізацію краєзнавчого принципу, що є провідним на сьогодні у вивченні ботаніки. Головне завдання ботаніки – це вивчення закономірностей розвитку та охорони середовища існування біосфери та, перш за все, рослинного світу, фітосфери.
До теперішнього часу ботанічна наука, яка е, має єдиним об'єктом свого дослідження рослину, рослинний світ, розділяється на ряд, хоча і зв'язаних між собою, але все-таки більш-менш самостійних ботанічних дисциплін, кожна з яких вирішує свої завдання і використовує свої мет- власні методи досліджень. Основні напрямки досліджень у ботаніці наступні. Це систематика рослин. Вона розділяє різноманіття рослинного світу на субпідрядні природничі групи, це таксони, установлює раціональну систему їхніх найменувань і е, з'ясовує рослинні взаємовідносини між ними. Е, встановлення видового складу рослини певної території, звичайно, називається флористикою. Виявлення особливостей поширення окремих видів, родів і родин хорологією. Наступний розділ ботаніки – це морфологія. Морфологія вивчає форму рослин у процесі індивідуального або історичного розвитку. Розрізняють порівняльну, еволюційну, екологічну морфологію рослин. Наступний розділ – це екологія рослин. Він займається вивченням рослин їх, у їх відношенні із середовищем існування. У більш вузькому значенні екологія вивчає вплив на рослину середовища існування, а також різноманітні пристосування рослин до особливостей цього середовища. Наступний розділ – це палеоботаніка або фітопалеонтологія, який досліджує викопні рослини та має першочергове значення для відновлення історії розвитку рослинного світу. Також є таке поняття, як економічна ботаніка, або господарська ботаніка, або ботанічне ресурсознавство. Це корисні властивості дикоростушних рослин і можливості їхнього окультурення вивчаються саме ось цією економічною ботанікою. Наступний розділ – це фізіологія рослин і біохімія рослин.
В принципі, вони не завжди відносяться до ботаніки, оскільки багато фізіологічних і біохімічних процесів, які протікають у рослинах, аналогічні або навіть тотожні процесам, які протікають у тваринних організмах, і вивчаються подібними методами. Однак біохімія і фізіологія рослин відрізняються переліком специфічних рис, винятково чи майже винятково властивих рослинам. Генетика рослин вивчає питання мінливості і спадковості рослин. Географія рослин – це наука про закономірності поширення рослин на земній кулі. Також відомий такий напрямок – це ембріологія рослин, яка досліджує процеси запліднення і розвитку зародка у рослини. Фітоценологія – це наука про рослинні угрупування. Крім цього, виділяють ще ряд спеціалізованих дисциплін, які вивчають окремі групи рослинного світу. Наприклад, альгологія – це наука про водорості, ліхенологія – це наука про лишайники, бріологія – наука про мохоподібні і дендрологія – наука про деревні рослини. Ще також відомий такий напрямок, як палінологія, будова, е, наука про будову спор і пилку. Сподіваюся, що ваші науково-дослідні роботи сприятимуть вирішенню найголовнішого завдання української ботаніки – це вийти на світовий рівень по всіх напрямках нашої науки. І кожен із перерахованих мною напрямків є актуальним для досліджень, тому, визначившись із ним, можна визначитися із основними етапами підготовки і виконання наукової роботи. Вважаю за необхідне звернути увагу на тематику досліджень, спрямованих їх на вивчення конкретних екосистем наших лісів, степів, лук і боліт. Також важливим є дослідження в екологічному і природоохоронних напрямках, і в пріоритеті мають бути геоботанічні та флористичні вивчення наших фітоценозів. Також хочу звернути вашу увагу на недостатній розвиток досліджень в Україні царства грибів. Останнім часом серед науковців виникають суперечності через глобальну загрозу від біо, ем, біологічних інвазій біотичного різноманіття, тому актуальним є і вивчення чужорідних видів флори.
Важливим є і краєзнавчий принцип, який полягає в ознайомленні із матеріалом на прикладі місцевих видів флори, яких, серед яких можна вивчати рослини, занесені до зеленої і червоної книг. Також перспективним є біотехнологічні методи досліджень, до прикладу розмноження рослин інвітро. До речі, кого зацікавить така інформація, ви можете звернутися за консультацією, за консультацією до співробітників кафедри генетики, селекції та насінництва Білоцерківського національного аграрного університету, де є біотехнологічна лабораторія. Також можна використовувати як базу для досліджень ботанічний сад Білоцерківського аграрного національного університету, науково-дослідне лісове господарство та дослідне поле. Тому зверніть увагу на ці питання, на які я вам наголосила. Сучасний етап розвитку ботаніки називають популяційно-генетичним. Це означає, що головною проблемою сучасної ботаніки є встановлення походження і шлях, і шляхів еволюції різних органів рослин і різних груп рослин. У даний час ведуться дослідження, спрямовані на встановлення родинних історичних зв'язків між окремими групами рослин, що у майбутньому дозволить встановити еволюційне походження різних груп рослин, а значить і з'ясувати основні напрямки еволюційного, еволюції рослинного світу. Після вибору тематики досліджень ви маєте правильно сформулювати їх мету та поставити завдання для розкриття мети. Від цього залежить новизна вашої роботи, її актуальність, і ви зможете правильно сформулювати висновки і пропозиції. Тому одним із важливих творчих етапів вирішення проблеми є визначення мети і завдань наукового дослідження. Метою наукового дослідження є всебічне, достовірне вивчення об'єкта, явища або процесу, їх структурних зв'язків на основі розроблених у науці принципів і методів пізнання, здобуття і впровадження в практику корисних і необхідних для суспільства результатів. Мета дослідження – це кінцевий результат, на досягнення якого воно спрямоване. Вона має адекватно відображатися у темі роботи, містити в загальному вигляді е, очікувані результати та наукові завдання. Чітке формулювання конкретної мети – одна із найважливіших методологічних вимог до програми наукового дослідження.
Мета конкретизується та розвивається у завданнях дослідження. Тому завдання повинні розглядатися як основні етапи наукового дослідження. Вони підпорядковуються основній меті і спрямовані на послідовне її досягнення. Завдання дослідження визначають для того, щоб більш конкретно реалізувати його мету і полягають у вирішенні теоретичних питань, які пов'язані з проблемою дослідження, у виявленні, уточненні, поглибленні, методологічному обґрунтуванні суттєвості природи, структури об'єкта, що вивчається, виявленні тенденцій і закономірностей процесів, аналізі реального стану предмета дослідження, динаміки, внутрішніх протиріч розвитку, у виявленні шляхів і засобів удосконалення явищ процесу, що досліджується. Тобто це саме практичні аспекти роботи. У обґрунтуванні системи заходів, необхідних для вирішення прикладних завдань, експериментальній перевірці розроблених пропозицій щодо розв'язання проблеми. Отже, визначення мети і завдань досліджень – це є важливий етап розв'язання наукової проблематики. Також велику увагу потрібно звернути на об'єкт і предмет наукового дослідження. При написанні дослідної роботи завжди чітко простежується зв'язок теми із предметом, і його опис відбувається більш докладно. А ось об'єктом такого зв'язку може не спостерігатися, оскільки це дуже масштабне поняття, яке можна досліджувати із різних боків і ракурсів, тому його опис робиться зазвичай коротко. Ви саме можете роздивитися це на даному слайді. Правильне визначення об'єкта та предмета дозволить вам ґрунтовно дослідити тему, відшукати відповіді на проблемні питання, сформулювати цікаві і корисні висновки. Якщо із цими структурними елементами виникають труднощі, краще звернутися за допомогою до наукового керівника, але робити це потрібно на одному із перших етапів роботи. Об'єкт і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як загальне і часткове. В об'єкті виділяється його частина, яка є предметом дослідження. Саме на нього спрямована основна увага науковця, оскільки предмет дослідження визначає тему наукового дослідження.
При науковій роботі ви повинні звернути увагу на методи наукового дослідження. Для всіх біологічних наук є універсальні методи, які я хочу вам сьогодні презентувати. Це описовий, порівняльний, історичний та експериментальний. Основні біологічні методи. В основі описового методу лежить спостереження. Спостереження – це метод, за допомогою якого дослідник збирає інформацію про об'єкт. Порівняльний метод, він використовується для порівняння об'єкта дослідження із подібними об'єктами або процесами. Він дозволяє відкривати нові види живих істот та класифікувати їх, детально аналізуючи схожі і відмінні риси порівняно із близькими до них формами. Історичний метод – це метод дослідження, який заснований на вивченні виникнення, формування та розвитку об'єктів у хронологічній послідовності. Завдяки використанню історичного методу досягається поглиблене розуміння суті проблеми і з'ясовується можливість формування, формувати більш обґрунтовані рекомендації по новому об'єкту. І останній експериментальний метод, він використовується для вивчення об'єктів чи процесів у спеціально створених штучних умовах. На відміну від методу спостереження, експериментальний метод передбачає навмисне втручання експериментатора у природу, що дозволяє встановлювати наслідки від впливу тих чи інших факторів на об'єкт дослідження. Цей метод може застосовуватися як в природних умовах, так і у лабораторних. Крім цих основних методів, які я вам назвала, існують ще деякі методи, які ви можете використовувати також у своїх науково, науково-дослідницьких роботах. Це моніторинг. Моніторинг – це метод, який дає можливість постійно спостерігати за станом окремих біологічних об'єктів, за перебігом певних процесів в окремих екологічних системах або у біосфері в цілому. Його здійснюють здебільшого на популяційно-видовому, біогеоценотичному та біосферному рівнях. Він дає змогу не тільки визначити стан певних об'єктів, а й прогнозувати можливі зміни, аналізувати їхні наслідки. Наприклад, зміни клімату на нашій планеті можливі у зв'язку із накопиченням в атмосфері вуглекислого газу. Здійснюючи Його, моніторинг його вмісту в атмосфері, можна припустити, що це впливає на зміну клімату нашої планети. Таким чином, моніторинг дає можливість своєчасно виявити негативні зміни у структурі і функціонуванні окремих популяцій, біогеоценозів чи біосфері у цілому, і своєчасно розробити заходи їх охорони. Наступний метод – це метод моделювання. Це метод демонстрації та дослідження певних процесів, явищ або організмів за допомогою їх спрощеної імітації. Він дає можливість вивчати об'єкти та процеси, котрі складно або неможливо відтворювати експериментально або безпосередньо за ними спостерігати. Наступний метод – це статистичний. Він заснований на статистичній обробці кількісного матеріалу, зібраного у результаті інших досліджень, спостережень, експериментів, моделювань, що дозволяє його всебічно проаналізувати та встановити певні закономірності. Метод емпіричного дослідження – це спостереження і дослідження конкретних явищ, це експеримент, а також узагальнення і класифікація та опис результатів дослідження і експерименту, упровадження їх у практичну діяльність людей. І ще є такий метод вилучення. Це один із методів визначення чисельності організмів у популяції. Також після написання своєї наукової роботи ви повинні звернути велику увагу на оформлення висновків досліджень. Тому раджу вам у висновках викладати найважливіші наукові і практичні результати, які одержані в цих дослідженнях. Вони повинні містити формулювання розв'язаної вами наукової проблеми, її значення для науки і практики. Також ви повинні дати стислий виклад результатів дослідження, а також мають бути надані рекомендації із практичного використання його результатів. У висновках вказується, які із поглядів на проблему отримали підтвердження, а які вимагають подальшого уточнення і вивчення. У висновках також обґрунтовується, чи ставиться під сумнів необхідність і перспективність Перспективність подальшого дослідження проблеми. Пропонуються нові напрямки, які виявилися у ході проведеного дослідження. Далі формулюють висновки та рекомендації щодо наукового і практичного використання здобутих результатів. Таким чином, ви прослухали мої поради до виконання науково-дослідницьких робіт із ботаніки. Я вам дякую за увагу і бажаю вам досягнення у науці, досягнення наукових вершин і зичу вам миру, здоров'я і натхнення. До побачення, до нових зустрічей!